Я хотів би офіційно представити мого представника, вірніше, мою представницю Тетяну Євгенівну Мироненко, яка займає посаду представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області. Соціально вразливими категоріями, безумовно.
Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець офіційно представив на Сумщині свою представницю Тетяну Мироненко. Цю посаду жінка обіймає з травня цього року. За цей час відкрили простір, куди можна звертатись, якщо вважаєте, що ваші права порушені, говорить Тетяна Мироненко. Так, за 10 місяців цього року отримали 2153 звернення. Це втричі більше, ніж за аналогічний період 2022-го. Найбільше скарг отримали з порушень громадянських та соціальних прав.
Приходять, на жаль, іноді не розуміючи, що в деяких питаннях ми не можемо, там ми роз'яснюємо, але ж ми нікому не відмовляємо і робимо все, що за можливо для того, щоб людям стало легше.
Нічого не змінилося.
За словами Дмитра Лубінця, регіональні представники будуть призначені у кожній області.
Мої представники обмежені в своїй діяльності тільки географічними розмірами відповідної території. Кожен мій представник в регіоні створює експертну раду з числа представників громадянського суспільства. Ми готові надавати свою підтримку. Це і співпраця з міжнародними партнерами, донорами, листи
Серед питань, якими займається уповноважений, є й повернення полонених. До квітня цього року у Білопіллі, говорить міський голова Юрій Зарко, мали створити хаб для обміну
Були проведені ряд обмінів, я був членом.
НПМ, Національний превентивний механізм.
цивільними полоненими. Досі його немає.
Були проведені ряд обмінів, я був членом контактної групи по обміну військовополоненими. Ми звільнили багато людей, там Суми, Шостка, Глухів, Ірпінь, Київ. Але перед черговим обміном, ну, закрили роботу групи. Зараз є напрацювання, є можливість, є бажання, чи можливо відновити роботу групи.
Проблема ж не в нас, проблема в них. Станом на зараз, так, я можу публічно підтвердити інформацію, що у нас останній обмін фактично був десь 2,5 місяці тому. І тільки через небажання Російської Федерації продовжувати цю роботу у нас зараз така пауза. Так, ми не сидимо на місці, є канали комунікації через посередників.
За потреби звертатись до представниці Уповноваженого Верховної Ради з прав людини на Сумщині можна у приміщенні Конгрес-центру «Аудиторія 101» в робочі дні з 9 до 18 години або ж надсилати листи на електронну пошту. Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.